Освітній центр Верховної Ради України провів інтерактивну парламентсько-просвітницьку зустріч для студентів Тернопільського національного технічного університету імені Івана Пулюя. Під час заходу студенти мали можливість дізнатися більше про діяльність Верховної Ради України, роботу народних депутатів у комітетах, а також про роботу українського парламенту в умовах війни.
Сьогоднішня зустріч, вона є особлива. Чому особлива? Тому що вперше в області взагалі, і вперше в Тернополі, і вперше в університеті так, проводиться отакий от освітньо-просвітницький захід, організований Освітнім центром Верховної Ради України. Я щиро вдячний організаторам, щиро вдячний тим, хто причетний від університету, так, в організації цього закладу за цю таку ну, знакову, в хорошому розумінні того слова, подію.
Гостями події у нашій області стали народні депутати України Володимир Гевко, Євгенія Кравчук, а також начальник Тернопільської ОВА В'ячеслав Негода. Як зазначив Володимир Гевко, який є випускником цього навчального закладу, такі зустрічі з молоддю – це хороша нагода поділитися особистим досвідом, почути думки студентів про роботу Верховної Ради та розповісти, чим займаються народні депутати.
Мені дуже приємно, що наш технічний університет є першим зараз в проєкті Освітнього центру Верховної Ради в Тернополі, з якого буде починатися ця освітня програма. І надзвичайно важлива ця місія, яку зараз робить Освітній центр Верховної Ради, оскільки дійсно ми з вами живемо в демократичній державі, і ми розбудовуємо демократичну державу. І ми хочемо, щоб у вас, перш за все, було розуміння, як ви можете впливати на те, що відбувається навколо вас в вашій рідній державі. Тому що насправді ви дуже впливаєте на все. І в нас дійсно по Конституції єдиним джерелом влади це є народ.
У свою чергу народна депутатка Євгенія Кравчук розповіла, що головна мета таких заходів – це підвищення обізнаності студентів про роль парламенту, закони України та громадянську відповідальність.
Насправді, звичайно, до Великої війни були екскурсії до Верховної Ради, лекції там. Зараз це в такому форматі приїхати в регіон. І важливо, щоб і учні старших класів, і студенти в різних вищих навчальних закладів розуміли взагалі, як вони можуть впливати на політику в Україні, на народних депутатів, чим народні депутати займаються. І, безумовно, важливо, щоб молодь хотіла долучатися до молодіжних рад при міністерствах, при адміністраціях, при міських радах, бо тоді точно будуть враховані їхні інтереси. Мені це ще й важливо, тому що я очолюю підкомітет молоді і суспільства майбутнього в ПАРЄ. І мені здається, що от Україна може іншим країнам показати, як долучати молодь до суспільного життя.
Під час зустрічі кожен охочий міг поставити нардепу своє запитання та отримати унікальну нагоду самим відчути, як це бути народним обранцем, розробляти власний законопроєкт та презентувати його.
Взагалі парламентаризм, місцева демократія, те, що я вже говорив студентам, це є невід'ємна частина будь-якої демократичної країни. І ми повинні максимально підтримувати ці цінності, тим більше, якщо Україна стала на шлях Європейський Союз, це невід'ємна має бути частина всіх наших політиків, які і на місцевому рівні діють, і на рівні центральному парламенту, тому що парламентаризм – це не лише парламент, а це і уряд, оскільки уряд формується парламентом, а далі міністри здійснюють відповідну політику, яка впливає, знов повертається до нас сюди, на місця, в територіальні громади, до кожного жителя, в тому числі і до студента.
Також з нагоди зустрічі гості заходу ознайомилися із науковим потенціалом університету, зокрема, були представлені винаходи та розробки викладацького колективу.
Ми сьогодні побачили, наскільки технічний університет працює з новими технологіями, з новими розробками, з штучним інтелектом, наскільки є багато потрібних винаходів, які надзвичайно є важливі в сьогоднішній час. Побачили те, як можна використовувати і як потрібно використовувати сучасні технології в сучасному житті держави.
Додамо, що схожі виїзні уроки Освітнього центру Верховної Ради України проведуть і в інших закладах Тернополя, а також Чорткова. Організатори мають мету залучити до події більше 2000 учнів та студентів з Тернопільщини.